Дорогі брати і сестри Полтаві, дуже вам дякую. Для вас сьогодні грають на гітарі Женя Турчинов. Наші клавіші Сергій Булаєнко. Наша духова секція Артем Петриченко труба. Саня Маричук тромбон. І соліст Національної опери України Олександр Корженков туба. Наша ритм-секція на басу грає Паша Гайдаєнко. І Григорій Лібідь на барабанах! І ви, очевидно, зауважили ці прекрасні стрункі загадкові постаті в глибині сцени. А я думаю, ви ще раз зауважите, ми теж зауважимо і не можемо відвести очей, хоча дивимося на вас. Так. Тому що це наші прекрасні подруги, наші колежанки, друзі, з якими ми працюємо, з якими велика честь працювати. Хор одиноких сердець сержанта Пепера! А ще давайте подякуємо нашому звукорежисеру Стасу Бронішевському за звук. І давайте подякуємо Петру Біденку за світло. І сьогодні з особливою радістю, особливим душевним трепетом хочеться привітати людину, яка забезпечує звучання тут на сцені для нас. Ви його не завжди бачите, але ми його завжди чуємо. Славний син Полтавщини, полтавської землі Віталій Клим. Так. Ну от ніби всіх назвали, всіх згадали. Спасибі вам за те, що ви ще тут, за те, що ви не пішли, поки я тут всіх називав, поки всіх представляв. Якщо вже ви залишились, якщо вже ви дочекали до цього урочистого моменту, пропоную заспівати українську хорову пісню «4 роки без Кобзона». Музика потрібна мені як слухачу. Слухай музику навіть вночі. Немає чим зайнятися. Слухай або кричи, а музику музику хочеться під. Хороша пісня має бути про тюрму. Хороші пісні під кінець помру. Хороший пісні зробили воно. Радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають, радіо дешеве лайно, порожня фанзона.
Чотири, сука, роки без Кобзона! Про те, що помилки любові і тупосі всі нещасні невідомо чому. Жодної нормальної пісні про тюрму, жодної нормальної пісні про горілку, про першу барахолку на крутку і фраєрів, про маму, що чекає. Сина заслання, м'яч, хуй, барак. Радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають, радіо квоти, дешевий нам, порожня фанзона. Чотири, сука, роки без Кобзона! Ніхто не чекає від раді біди, ллються потоки ворожої єрди, підозрі роти радянської реп, повний норми культурних потреб. Який цьому сенс, який тут резон? Мене відбирай, улюблений музон, коли ви вимикаєте радіо шансон. В лісі помирає, радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають, радіо квоти, дешевий нам, порожня фанзона. Чотири, сука, роки без Кобзона! Радіо діджеї, продажні задроти. Дешевий лаваш, порожня фанзона. Радіо діджеї.